З днем народження вітаю! Нехай в очах твоїх відбивається радість, нехай мрії твої виконуються завжди, нехай по житті оточують вірні, люблячі люди. Пам'ятай, завжди дивись на світ зі світлої сторони, а якщо світлих сторін мало, натирай темні, поки не заблищать. Життя хай наповниться позитивом та здоров'ям, серце сміливістю та впевненістю, рахунки в банках примножаться, можливості збільшаться, а любов новою хвилею піднесе тебе на крилах до неймовірних висот. З днем народження тебе!